Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. УКРАЇНУ чекає масова мобілізація. Така моя суб'єктивна думка українського журналіста. Масова мобілізація і вигрібати будуть усіх. Будуть ходити по хатам, тому що інакшого, інакшого виходу влада не бачить. Фронт тріщить по швам, страшенні бої, нехватка на нулі особового складу, усіх глухих, сліпих, кривих, туберкульозних, наркозалежних повигрібали, дідів повигрібали і вигрібають, виловлюють кожен день. А фронт все меле, меле, перемелює людські долі та життя. Тому чекайте масової мобілізації. Така моя суб'єктивна думка українського журналіста, і про це вже говорять дуже багато людей в Україні. Ну і законопроект про те, що потрібно мобілізовувати силовиків-пенсіонерів. Перші під роздачу попадають силовики-пенсіонери, які скоро підуть на фронт. Такий законопроект уже, як кажуть, висить в Верховній Раді. Що це означає? Це означає, що війна буде продовжуватись, це означає, що Путін тягне час, просто роблячи вигляд, що він хоче миру, дурячи Трампа. Це означає те, що потрібно Україні протриматися ще два роки. І це не я кажу, це каже головна дипломатка Європейського Союзу Каї Каллас. Каї Каллас, яка великим спеціалістом в лапках військовій справі. Вона каже, Україні потрібно протриматися ще два роки. Ким триматися? Ким триматися? Які втрати особового складу на передовій? Ви чули про втрати? Коли взагалі ви чули про втрати на передовій? Військові втрати, медичні втрати. Які? А я скажу, немалі. Потрібні люди на фронт, потрібно тримати фронт. Тому, тому буде, на мою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, масова мобілізація в Україні. Будуть вигрібати усіх на фронт. Тому що влада вважає, що інакшого виходу немає. А як ви вважаєте, потрібна масова мобілізація? Ви скажете, а нагадай, що ж ти мовчиш про чиновників, депутатів, блатних приближених влади, Т Ц К, поліцаїв. Я кажу, пишіть, коментуйте, активно, хоча є інформація, що й до них уже добираються, що вони теж скоро маршовими батальйонами підуть на фронт. УКРАЇНУ чекає масова мобілізація. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.